Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, ми дивимося карту дня, і ви можете вибрати інтуїтивно свій варіант. Дехто пише, що читає все, що ви хитра людина. Мені це подобається, це значить, ви вмієте будувати свою реальність, бо ви дивитеся, яка вам карта більше подобається, і ви програмуєте. Тобто ви зрозуміли зміст життя. Ось, що людина є Бог, людина є абсолют, який може настроїти себе на будь-що і притягнути будь-що в своє життя. Те, що вона хоче. І так, перша карта, що чекає вас сьогодні, і в нас тут трієчка мечів. Не дуже добра карта. Це карта і плачу, і зради, і болю. Це може і дійсно серце боліти фізично, ось, втома. А хтось вас скривдив, хтось якесь погане слово сказав. Ну, це враження до глибини душі і дуже болюче. Дуже болюче. Це от, знаєте, я відчуваю це, як от коли звільнили Залужного, все, мені розірвалося серце. От. Це може бути різні новини якісь ви почуєте, якісь звістки. Дуже недобра карта. Але життя продовжується, встаємо на ноги і виплакатись. Дуже важливо тут виплакатись. І йти далі. Взяти час, передохнути і чекати наступного дня. Ось якось так. Інакше нічого не можу сказати. Карта номер 2. Тут у нас трієчка монет. І вона говорить про невтомну працю, про початок цієї праці, про якісь домовленості, про якісь договори, підписи якісь. Ця карта може говорити про контракт робочий, ось, про зарплатню невеличку, але вона буде стабільна, маленька, але ви будете знати, що це прожитковий мінімум, хто шукає роботу. Якщо хтось з кимось познайомився в коханні, це хороший початок на серйозній основі, будемо так говорити. Це хороші фінансові, як то кажуть, зділки, фінансові якісь оборудки, договора. Ось, можете сьогодні щось підписувати серйозне. Але не забувайте, що треба завжди прочитати той договір. <clears throat> Якщо не розумієте самі, дайте спеціалісту. Карта номер 3. Тут у нас 20-й аркан, тобто страшний суд. Страшний суд говорить про переміни, трансформацію, останню трансформацію. Це коли людина прокидається і бачить реальність. Це коли людина міняє свої погляди. От сьогодні може у вас помінятися якийсь погляд на когось або на якусь ситуацію. Якась зміна, знаєте, такий, як то кажуть, клік такий зробить у вас, і ви зрозумієте. Поклик душі може бути сьогодні. Це карта також і кармічна карта. Тобто якась ситуація, яку ви не проробили, чи в минулому житті, чи в цьому житті, з якоюсь людиною, не обов'язково з тією ж самою есенцією, наприклад, душею, але у вас сьогодні та сама ситуація, ви її відчуєте, що ви вже таке, у вас, можливо, буде таке враження, це ж було вже. Таке враження буде, я вже це знаєте, коли сон, ви прокидаєтесь, а я вже таке снила. Оце у вас буде таке, це, дивіться, це не те, що ви деталі згадуєте подетально. Ні, у вас буде така асоціація, що якась така подібна ситуація вже була. Ось, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!